Вітаю на Першому Подільському. Наші журналісти підготували для вас свіжий інформаційний підсумок цієї доби. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. Розпочинаємо. Вберегти своє життя від надзвичайних подій при використанні газових балонів, пальників чи інших газових приладів можна, дотримуючись елементарних правил. Де Ес Ен есівці Хмельниччини вчергове нагадують їх.
Газові пальники, туристичні балони та балони зі скрапленим газом. Де Ес Ен Ес не рекомендує їх використовувати в житлових приміщеннях, але, розуміючи ситуацію з тривалим відключенням світла і непередбачуваними наслідками ворожих ракетних атак, люди вдаватимуться до їх застосування, щоб приготувати хоч якусь теплу їжу чи зігрітися.
Що стосується балонів, які періодично можуть заправлятися такого типу більш п'яти, восьми, двадцяти семи літрові, забороняється їх заправляти на об'єм більше вісімдесяти відсотків від його номінального. Тому що при потраплянні балону з холоду, з морозу в тепле приміщення, газ розширяється, і це може призвести знову ж таки до розгерметизації та вибуху.
Аби убезпечити себе і рідних від біди, надзвичайники наполегливо радять купувати усі газові пристрої в спеціалізованих точках продажу та дають кілька простих порад щодо користування такими приладами.
Використовувати дані види пальників газових лише в вентильованих приміщеннях. Навіть якщо немає примусової вентиляції, хоча б мати приміщення з вікном, відкривати відповідну частину вікна. Не розміщувати в жодному разі газові пальники на електроплитах. Відключили електропостачання, електроплита не працює, люди поставили на неї газовий пальник, включилося електропостачання, непоодинокі випадки, що плита сама вмикається, підігрівається газовий балон і відбувається вибух.
Не можна пальники й балони ставити близько до теплонагрівальних приладів. В робочому стані не треба залишати без догляду дорослих та періодично перевіряти герметичність. Якщо ж виникають сумніви у справності газових пристроїв, їх треба відімкнути та максимально провітрити приміщення.
Патрульні Чемеровеччини у ході перевірки вантажного буса під керуванням тридцятичотирирічного тернополянина виявили всередині великі ємності з алкоголем невідомого походження, частина яких була без марок акцизного податку встановленого зразка. Як з'ясували правоохоронці згодом, чоловік транспортував алкоголь із метою збуту. Слідчі, яких одразу викликали патрульні, вилучили автомобіль разом із алкоголем – шістдесят одну десятилітрову пляшку із фальсифікатом. Слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.
Окрім того, поліцейські викрили групу наркоторговців з Кам'янець-Подільського району. Зловмисники збували амфетамін методом закладок. У ході обшуків у них вилучили пакети з амфетаміном більше сотні готових закладок, пакувальний матеріал, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та сім-картки до них, обладнання для виготовлення наркотиків. Трьох наркоторговців затримали і слідчі вже оголосили їм підозри. Продавців дурману чекає до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Найближчим часом їм буде обрано запобіжний захід, розслідування триває. І до інших новин. На Хмельниччині триває епідемія гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Сезонні простудні захворювання і грип сьогодні чимало краян вкладають у ліжка. Як убезпечити себе від хвороби, радить головна інфекціоністка області Оксана Піддубна.
Уникати зараз все ж таки бажано таких місць, де велика скупченість людей. Не соромитись, надягати маску, якщо людина заходить там, наприклад, в великий торговий центр. Зараз, якщо ви зайдете, ви побачите практично всі без масок. Але зараз все-таки це робити потрібно, тому що не один ковід, є грип, є інші інфекційні захворювання. До речі, крім грипу, ми виділяємо, і наша лабораторія виділяє та аденовіруси, і інші респіраторні РС-віруси. Багато дуже респіраторних вірусів, які зараз передаються повітряно-крапельним шляхом. Тому одягати маску, мити руки, не бувати в місцях, де велика, повторюю, скупченість людей, і вакцинуватися від грипу.
Важкий дві тисячі двадцять другий рік добігає кінця. Кожен свідомий українець доклав максимум зусиль зі свого боку, аби наблизити нашу перемогу. Ми ж поцікавились у депутатів Хмельницької обласної ради, як вплинула війна на їх життя та роботу, а ще про те, що забажають у новорічну ніч.
Додалося більше роботи, але, скажімо так, іншої нової роботи. Да? Це допомога і прихисток внутрішньо переміщених осіб, допомога армії, допомога у переміщенні бізнесу. Єдина мрія – перемога. І вже поступовий перехід до мирної розбудови нашої країни і Хмельниччини.
Щоб родини побачили своїх близьких. Всі. Я зараз говорю і про матерів, я зараз говорю про дружин, про дітей. Я чекаю, щоб наших полонених повернули всіх от, живими, а ми тут вже їм допоможемо.
Звичайно, це реформування закладів охорони здоров'я. Тому що ну, реформа – це щось нове, покращення, звичайно. І наша задача, в першу чергу, зберегти кадри.
Переоцінка цінностей, думаю, не тільки в мене, але й багатьох людей. І, звичайно, ми почали більше дякувати за кожен день. Це здобути перемогу, щоб мирне сонце засяяло над нашою землею, але також, щоб ми пам'ятали ті е, ціну цієї перемоги, щоб ми завжди пам'ятали тих, хто загинув в ній.
Безумовно, це перемога, хто би що не говорив. А далі, далі є бажання, велике бажання відпочити. Є велике бажання поїхати по світу і заявити про те, що я українець.
Я як була е, щирою українкою, яка вірить в перемогу, так воно і залишається. Я мрію, щоб наші діти могли вчитися, ходити в школу, здобувати знання, і щоб ми мали е, гідну вчену націю, яка буде представляти нас в кожному куточку світу.
Я працюю так, як працював. Безумовно, змінилося те, що постійно дивимося новини, слухаємо, зустрічаємося з людьми, пояснюємо, надаємо допомогу переселенцям, місцевим. Мрії, щоб всі повернулись живими, здоровими, ті, які воюють.
Хмельницький продовжує плідну співпрацю з містами-побратимами. Днями партнери із дружнього литовського Шауляя передали цінний вантаж. Зокрема, це півсотні генераторів різної потужності. Частину з них передадуть військовим, рештою обладнають пункти обігріву. Також у вантажі було пів тисячі комплектів зимової термобілизни для захисників, зимові шкарпетки та термокофти для військових. Це уже не перша така допомога від наших друзів із Шауляя, зазначили у міській раді. двадцять четвертого грудня виповнюється вісімдесят п'ять років від дня народження В'ячеслава Чорновола. Напередодні цієї дати квіти до пам'ятника непересічному поборнику волі українства у Хмельницькому поклали представники влади області та міста. В'ячеслав Максимович – український політик, публіцист, літературний критик, діяч руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу. Провідник українського національно-демократичного визвольного руху кінця вісімдесятих-дев'яностих років та визнаний герой України. Він став ініціатором проголошення декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року та акту проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До тридцятип'ятиріччя надійної експлуатації першого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції атомники власними силами створили металеву композицію, що символізує силу атомної енергії. Своєрідну молекулу помістили на підставку. Окрім того, встановили і пам'ятну таблицю зі словами вдячності на адресу тих, хто присвятив своє життя ХАЕС.
Аби поліпшити настрій пацієнтів та надати їм можливість відчути присмак новорічно-різдвяних свят поза межами дому, у Хмельницькому обласному закладі з надання психіатричної допомоги вирішили встановлювати ялинки. Їх розмістять та прикрасять у кожному відділенні лікарні. Цьогоріч кошти на придбання святкових деревець виділив один з місцевих підприємців.
Кілька десятків новорічних дерев напередодні привезли до Хмельницької обласної психіатричної лікарні, що у селі Скаржинці. Нині це провідний лікувальний заклад України, де висококваліфіковані фахівці надають медичну психіатричну допомогу особам з розладами психіки та поведінки. Загалом у медцентрі функціонує шістнадцять відділень, котрі розраховані майже на дев'ятсот хворих. Цього воєнного року у лікарні потурбувалися, аби навіть у таких нелегких умовах кожен пацієнт зміг відчути атмосферу новорічно-різдвяних свят.
Один із ФОПів надав допомогу. В кожне відділення буде встановлена ялинка, ви бачили, розгружають їх. От, все одно новорічні свята приходять, і ті пацієнти, які знаходяться на лікуванні в нас, хочуть теж радості. Стараємося все ж таки надати тепло нашим пацієнтам. Не тільки встановлюються ялинки, але й обов'язково буде святкова вечера, приготовлена нашим пацієнтам, вже закуплені продукти. Цього року ми будемо по трошки по-іншому, і двадцять п'ятого, і шостого. В день вони будуть отримувати медикаменти, медикаменти, з ними буде займатися психологи, лікарі, психіатри.
Цьогоріч, згідно з європейськими традиціями, все більше українських родин відзначатимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. Традиційно господині накривають стіл із дванадцяти пісних страв, головною серед яких є кутя. Готується вона загалом тричі – на святу вечерю, перед Старим Новим роком і у переддень Водохреща. Це не лише символічна, а й смачна та поживна страва. Секрети приготування куті за бабусиним рецептом розкриє Перший Подільський.
У наших предків існувало повір'я: якщо зварити кутю із першими промінцями сонця, в родині цілий рік усе буде гаразд.
Кутя – сакральна для українців страва. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліття, була на святковому столі у найважчі часи, допомагала відчувати зв'язок поколінь і залишається з нами й зараз. Рецептів її приготування є безліч, але таїнство підготовки до процесу відбувається однаково. З вечора господині готують зерно, очищують його від полови та замочують у воді на ніч.
Кутю треба варити в день святої вечері.
І обов'язково варити з самого ранку.
Наталія каже, для святвечора готує таку кутю, яку колись варила її прабабуся. Макітра жінці також дісталася у спадок. Вона має уже столітню історію. Як і наші предки, господиня перетирає у ній мак.
А ми, малими, дуже хотіли облизати макогона. Казали, дай бабусю облизати. А вона нам казала, ні, дівчатка, не можна вам облизувати макогона, тому що ваш чоловік буде лисим. Добавляємо до нашої куті вже готовий перетертий мак. Маку не шкодуйте. Чим буде більше маку, тим буде кутя у нас смачніша. Сюди ж родзинки.
Після цього господиня додає родзинки і горіхи, щоб страва була багатою, та халву. На сам кінець кутю потрібно підсолити. У сім'ї Наталії мед не дуже люблять, тому господиня варить цукровий сироп.
Сироп заливайте стільки, наскільки ви любите, щоб була густою кутя.
Готову страву ставить на святковий стіл наймолодший член сім'ї. Як каже Наталія, цю традицію також перейняли від прабабусі.
Вечеря повинна бути тихою. Е, завжди ми дивилися на небо, коли сходить перша зірка. От коли кажуть, зійшла зірка, треба сідати до столу. Ставиться кутя. За традиціями обов'язково першим е, кутю їсть хазяїн дому. А тоді вже всі остальні.
За українським звичаєм кутю прийнято готувати тричі на рік – на Різдво, Василя та Водохреща. У ці дні сакральна страва має символічне значення, проте головним її завданням є вшанування предків.
Мирних та затишних святкових вихідних зичимо усім глядачам Першого Подільського. Та чекаємо на зустріч з вами в ефірі, аби розповісти вам про головне із життя рідного краю та всієї України. На все добре.